Доброго ранку, малята! Ми з вами продовжуємо подорожувати у світ казок. Ми вже з вами багато казок повторили, пригадали та переглянули. Сьогодні я вам теж пропоную пригадати казочку та розповісти її. Подивіться на зображення. Яка тут казка намальована? Правильно, колосок. А давайте ми її розкажемо. Про кого ця казочка?
Правильно, про півника і мишенят. Що знайшов півник? Правильно, колосок. А що він з нього зробив? Спочатку зернятко, а потім так, відніс на млин і зробив муку. З муки що зробив? Тісто. І потім нажарив що? Пиріжки. Правильно, ось такий півник-трудівник. І сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати півника. Готові? Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, фарба жовтого, синього, червоного та зеленого кольору, пензлик і вушна паличка та серветка. Починаємо малювати. Малювати будемо долонькою. Тулуб і один краєчок хвоста ми намалюємо жовтого кольору. А інші пальчики, це буде хвостик півника, будуть різнокольорові, тому що у півника кольоровий хвіст. Жовтим ми розмалювали долоньку, тепер беремо кольори і розмальовуємо кожному пальчику свій колір. Всі пальчики розмалювали і залишаємо відбиток на аркуші паперу. Фарби наносьте побільше, щоб залишився гарний відбиток. Його потім можна домалювати. Я беру пензлик, жовту фарбу і домальовую там, де не залишилося фарби. Тепер беремо вушну паличку і будемо малювати гребінець нашому півнику червоним кольором. Залишаємо на голівці відбитки.
Потім, коли трішки робота підсохне, ми малюємо чорним олівцем око півничку та червоним олівцем малюємо лапки і клюв. Дивіться, малята, який в мене півник вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!